Сьогодні другий випуск мого подкасту. І тема його – страх змін. Люди не хочуть бачити, що світ змінився. Голова говорить одне, а серце інше. Чому люди бояться? Як прослідкувати свій страх? Чому у нас є страхи та як вони негативно або навіть позитивно впливають на наше життя? Ох, ця тема страхів, я її обожнюю, бо <laughs> ми всі з ними приходимо, ми всі з ними уходимо і ми всі з ними живемо.
Як може бути краще? Може бути краще.
Сказати, що є люди безстрашні, напевно, мертві. <laughs> Кожна жива людина, вона має страхи. Треба розуміти, яким чином складається наш мозок. Тобто нами, як головний комп'ютер, який нами керує, головний, да, комп'ютер операційний, це наш мозок. Є вищі сили, є душа, до якої ми можемо під'єднуватися. Я зараз про це розповім, це інтуїція. Але розумієте, коли інтуїція працює, коли людина починає слухати себе, і працює інтуїція, інтуїція завжди говорить дуже тихо, лагідно і один раз. Тобто вона не буде як мозок бем-бем-бем-бем-бем, не треба, не треба, не треба, не треба. Воно, напевно, не треба, хоп, і все. І я точно знаю, що ви точно відчували і знаєте, що колись от прийшла вам якась думка, ні, не треба. Ви потім робили, як вам диктував ваш мозок, і опинялась така ситуація, що <laughs> краще б не треба було це робити. Або навпаки, краще б треба було б це зробити. Але мозок втручався. І ось нами керує наш мозок. І наш мозок складається з декількох частин. І в нього є така частина, я не буду зараз тут і Вікіпедію вам читати, просто щоб ви трошки зрозуміли, да? Рептильний мозок. Це мозок рептилії. Рептилії – це така істота, якщо ви бачили змію або там ящерку, вони, якщо відчувають якусь опасність, вони зразу вдирають. Ну, тобто вони рухаються багато. І наш рептильний мозок, він створений для того, щоб нас захищати. По-перше, захищати наше життя. Тобто наш мозок направлений на те, щоб захистити наше життя. По-друге, мозок – це орган <laughs> дуже маленький, але мозок використовує дуже багато енергії. Тобто, коли ви займаєтесь спортом, ви не витрачаєте стільки енергії, коли ви, наприклад, думаєте про щось нове, складне, вирішуєте задачі тощо. Тому що мозок витрачає набагато більше енергії. Навіть кажуть, що фізична робота, ти після неї не такий стомлений, як після роботи ментальної. І ось для мозку він націлений на збережене життя. По-друге, він зберігає енергію. І щось нове, чому діти, да, в них ще не включений мозок наповну, а ми докручуємо, да, як дорослі, включи мозок, подумай, те зроби, те зроби. Ну, принаймні так багато виховують своїх дітей дорослі. Включають, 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 включають цей мозок.
А потім людина живе тільки по мозку. А от діти маленькі, вони живуть по собі, вони класно себе відчувають, вони відчувають свою душу. І в мене троє дітей, я по ним бачу, йому середньому сину, йому 4, да, він ще не пішов навчатися в школу, йому ще не розповідають про те, що треба включати <laughs> мозок. Його взагалі не заставиш щось зробити. Або з ним домовлятись, але ти також, тобто він точно знає, що він хоче і чого він не хоче. Це людина, яка от просто 100% відчуває себе. І наш мозок, коли ми починаємо його включати, включати, потім виключити його дуже-дуже складно. І повертаючись до страхів. Тобто він починає блокувати все нове, що приходить в наше життя. Тому що щось нове <laughs> забирає дуже багато енергії. Згадайте себе, коли ви вчитесь новому, там, наприклад, їздити на автомобілі. Я пам'ятаю себе, коли я виїхала, їздила, я нічого не зрозуміла, я психую, мені страшно. Да? Тобто зараз, коли це вже навик заводиться на рефлексію, я вже їду, навіть не помічаю, як їду, навіть я не думаю про це, тому що моє тіло вже знає, як це робити. І ось все наше життя ми навчаємось і заводимо на рефлексію. Навчаємось, заводимо на рефлексію. Чистити зуби, вивчати щось нове. Але кожен раз, коли ми беремо щось нове, мозок пручається, каже, я стомився, я не хочу витрачати багато енергії, я піду на диван полежу. І багато людей трактують свої страхи, насправді це не страхи, а це те, що мозок блокує. Це не страх, це мозок блокує щось нове. Є дійсно страхи, там, наприклад, виступати, там це те щось, але це таке ж нове. Я знаю багато людей, які особисто до мене зверталися. Оля, давай проведемо з тобою перший етер, бо мені страшно. Чому страшно? Не страшно, тому що там зацькують, а тому що це щось нове. Я не знаю, як себе вести, не знаю, як включити там тощо. Да? Це просто нове. Якщо ви зараз це почуєте, цю думку, і розкладете її на молекули, і зрозумієте, що насправді страхів у вас не також багато. У вас є просто мозок, який блокує забор енергії. Йому важко вивчати щось нове. І якщо ви будете домовлятись з собою, зі своїм мозком, ви побачите, як всі ваші страхи, вони будуть відходити. Вони будуть відходити, тому що чого мозок боїться? Він не знає, що буде потім. А взагалі, що таке страх? От якщо б вам зараз сказали, іди, наприклад, вивчи там ось це, і тобі буде від цього прям 100%, от прям 100%, тобі там будуть платити $1 000 000. Да, звісно, ви підете і вивчите там, не знаю, німецьку, італійську, або там танцювати стриптиз, або, я не знаю, тощо. Коли вам точно дадуть гарантію, що якщо ти це зробиш, ти це отримаєш, да? Але у нас немає ніякої гарантії наперед, ми про це не знаємо, і тоді нам здається, ну, нащо я буду це робити? Тобто, але доходять до своїх результатів, доходять до життя своєї мрії, про які я кажу, тільки люди дуже сильні духом, які вміють домовлятися, які вміють розкривати, які вміють розпознавати, де це дійсно страх. Страх стояти на кромці 10-го поверху і дивитись вниз – це страх.
І так буде спрацьовувати, бо він зберігає моє життя. Або гнати по трасі 300 км на годину – це також страх, бо можна врізатись, залишити своє життя, залишити своє тіло. А ось іти в щось нове – ну це точно не страх. Це просто блокування вашої енергії, яку мозк лінива субстанція. Просто знаєте, це не ви ліниві. Багато людей кажуть, я лінива. Ні, це не ви ліниві, це ваші думки і ваш мозок, який їх транслює. Що таке мозок? Це нібито перед вами стоїть екран, або постійно включений як подкаст, зараз ви мене слухаєте, да, і у вас по кругу крутяться якісь думки або навіть картинки, які вам транслює ваш мозок. Він їх збирає з простору і потім опрацьовує комп'ютер і видає вам, знаєте, як пошук Google, він працює точно так же само, як мозок. Якщо ви одного разу в Google шукали щось, вам почне видавати на всіх платформах, в Instagram, в Фейсбуці, на всіх платформах вам почнуть видавати схожі товари. Це також само працює наш мозок. Якщо ви десь зацепили, що вам страшно, вам почнуть видавати там страшно, там не вдалося, там не вдалося. І коли ви знайдете в собі ресурс, коли ви дійсно відкриєте свою власну мотивацію для того, щоб йти, бо ми всі йдемо, ми всі йдемо кудись, ми всі йдемо в своє життя. І немає стабільності, немає точки плато, немає її. Або ми рухаємось вверх, або ми падаємо вниз. Але коли ми рухаємось вверх, хтось з вас точно ходив на гору, да? Йти на гору, навіть дуже там з маленьким наклоном, набагато складніше, ніж спускатись вниз. Набагато складніше. Але коли ми йдемо і преодоліваємо цю дистанцію, ми стаємо вище, ми бачимо більше, да? Тому чому кажуть helicopter view. Бо коли я не розвиваюся, я або сиджу в ямі, або стою на землі, і я нічого не бачу. От постійте на землі, а потім на тому ж самому місці підійміться, наприклад, на якийсь 20-й поверх. Ви побачите, що ви те саме місце ви починаєте бачити з інших ракурсів, ви бачите набагато більше, ніж коли ви стоїте на землі. Що таке йти в свої страхи? Це просто відкривати себе, розуміти, як працює наш мозок, вивільнювати енергію. А нам кожного дня приходить кожному 100% енергії. І тільки ми розподіляємо цю енергію, або злити піти на щось, на якісь сварки, на якісь образи, не знаю, на щось. Да? Я навіть не знаю прикладів привести, бо я взагалі так не живу. Ту енергію, яка до мене приходить, в мене дуже багато справ, в мене дуже багато створювання. Бо колись я прийняла рішення, що я йду в свої, тоді я думала, я йду в свої страхи, але я потім зрозуміла, як це працює, і створюю життя своєї мрії. Зараз розкажу на прикладах. Мені особисто багато в своєму житті було чого страшно, от прям дуже. Перший страх був у мене, це коли Я летіла в Америку. Коли навчалась в університеті, у мене була програма, в яку я вступила, і мені потрібно було летіти в Америку. Тобто я взагалі до цього не була за кордоном, я не знала нічого. І перша країна, в яку я лечу, це Америка, да? Тобто це країна мрій, грьоз. І мені було дуже страшно. Але тоді ще не знаю ніяких технік, нічого. Я себе заспокоювала і казала, що ну окей, сподобається, залишимось, не сподобається, ми поїдемо. Тобто, як працювати зі своїми страхами? Мозку потрібно дати варіанти. Тому що, дивіться, да, якщо ми точно 100% знаємо, що якщо я зроблю цю дію, я отримую ось це, ми тоді йдемо і взагалі у нас немає ніяких втручань, мозок нам дозволяє. Він такий, як фейс-контроль, да, він пропускає або не пропускає. А коли ми не знаємо, а ми багато чого в своєму житті взагалі не знаємо, і нам здається, чому ми не йдемо? Бо нам, нашому мозку, не нам, нашому мозку здається, якщо я це зроблю, мені буде гірше. Уявіть, тобто ми не робимо, тому що боїмось, що буде гірше. Тобто нам тут окей, ми тут звикли, така так звана зона комфорту. Ми все розуміємо на цій зоні комфорту, знаємо, як бігати по колу, заробляти гроші там для того, щоб вистачило поїсти, там, не знаю, один раз на місяць в ресторані, або там купити щось. Я зараз не обіцінюю ні в якому разі, я просто кажу, кожного свої рівні. А ось іти, наприклад, змінити роботу, або почати вивчати щось нове, це страшно. А може я зараз зміню роботу, і все це те, що в мене було, я втрачу. У мене була така історія. Я дуже боялася звільнюватись. Хоча, <laughs> ну, логічно, да? В мене класно забезпечував чоловік. У нас була на той момент шикарна квартира в ВІП-комплексі Києва. В мене було все, все. У мене були всі бренди, все, що тільки можна. У мене коляска коштувала дитині $5000. Ну, коротше, в мене було все. Але я от трималась за цю трудову книжку, і мені здавалось, а якщо я зараз звільнюсь, хто мене потім візьме на роботу, а я вже після... Ну, коротше, дуже-дуже-дуже багато всього. Але коли я починала йти, я зараз, ви собі навіть не уявляєте, як я собі вдячна, що колись я почала домовлятися з мозком і почала йти в ці страхи. Як мені це допомагає? Як я собі допомагаю? Є така класна теорія, яка мені дуже подобається. Я її використовую, мені здається, це моя теорія, не знаю. <laughs> Мені здається, я її придумала, але я вам зараз з вами поділюся. Дивіться, як відбувається. Люди дуже багато витрачають енергію на сумніви. Зробили щось, ой, а може не треба було, а може треба було. Тобто багато сумніваємося. Ми сумніваємося про те, що зробили, і ми сумніваємося про те, що ми зробимо. І тут в моменті, тут і зараз ми вже виснажені, і ми вже не робимо ніяких кроків, ніяких дій, тому що ми виснажені, у нас немає ресурсу, немає енергії. І я колись для себе вирішила, що я живу по своєму житті, приймаючи рішення. Як це звучить для мене? Тобто, наприклад, якщо я прийняла рішення зараз залишитись в Україні, Я знаю, що це моє рішення, воно 100% правильне. Тоді моє життя починає складатися, в мене радуги, я не знаю, все, що завгодно, квіти на моєму шляху, і все мене допомагає, щоб залишитись. Бо коли ми, приймаючи рішення тут і зараз, є у нас ще варіанти, як може бути, може бути класно, може бути не класно. Якщо ми сумніваємось, то зачастую ми притягуємо той варіант, який не дуже класний, да, бо ми сумніваємось. Але якщо я вирішила, що кожне моє рішення, воно вірне, воно правильне. І тоді, в той момент, коли я його приймаю, я відсікаю всі інші варіанти, всі інші. І кожне моє рішення, кожний мій крок, він є вірним. І з того моменту моє життя почало змінюватись просто в геометричній прогресії. І всі страхи, і все це почало відпадати, відвалюватись, або навіть якісь речі почали ставати набагато кращими. Тому, що я вам бажаю? Я вам бажаю приймати вірні рішення, приймати, відчувати себе, йти в свої страхи, ну не йти стрибати з 10-го поверху, а йти і робити щось нове, домовляючись, і плекати, мені подобається таке українське слово, плекати свій ресурс. Бо якщо у вас не буде ресурсу, який ви витрачаєте на свої сумніви, ви нічого в своєму житті не зробите. Це як прийти в магазин, не маючи грошей. Ось гроші – це також є ресурс, а наша енергія – це неймовірний ресурс, який створить вам все, що завгодно. Тому відкривайте свої ресурси, зберігайте їх і розкривайте як level за левелом своє життя. Сподіваюся, вам було цікаво, буду чекати ваших коментарів і дякую за увагу.